Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У 43-му псалмі його автор намагається показати, що люди, які належать Богові, підпадають під переслідування і страждання не тому, що вони порушили якусь угоду, а тому, що вони Божі діти. Що нас побивають за тебе щоденно, пораховано нас, як овечок жертовних. Бути щирим християнином – це вже містить образу для тих, хто нехтує Господом і його ділами. Часто християн називають фанатиками, екстремістами, старомодними людьми через те, що вони не погоджуються порушувати Божі принципи. Як ставляться до молодого християнина в університеті, де більшість студентів курять, випивають? Як дивляться на чесного у своїх діях і справах християнина, який не бере хабарів? Але той світ, у якому ми живемо, призначався для Божих дітей. Християни живуть всупереч законам цього життя. За любов до Ісуса християнами щоденно нехтують. Одним словом, пораховано нас, як овечок жертовних, пише псалмист. Апостол Павло цитує цей вірш у 8 розділі послання до римлян, говорячи про переслідування Божого народу. Він запитує, хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Бо я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішні, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Володимира вигнали з дому, коли він прийняв Ісуса. Було йому тоді 20 років. Найбільше його гнітило те, що його не розуміли ані мати, ані батько. Адже до того, як визнати Ісуса своїм Спасителем, він жив неправедним життям.
Коли Володимир охрестився, мати сказала йому: «Як на мене, то краще б ти став наркоманом, аніж віруючим». З цієї пори батьки Володимира не тільки вигнали його з дому, а й жорстоко переслідували. Я познайомився з Володимиром в молодіжному таборі. Він сказав, що прагнення дотриматися суботи ускладнює пошуки роботи. «Ти шкодуєш, що прийняв Ісуса?» – запитав я його. «Ні, пасторе, Ісус – це найкраще, що може бути в моєму житті. Я піду за Ним, і ніщо не змусить мене знехтувати Його любов'ю. Труднощі і страждання наші ніщо. Я піду з Ним до кінця», – відповів Володимир. Як вчинили б ви? Це питання, над яким варто помислити. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти підтримуєш нас на нашому життєвому шляху, за те, що Ти підбадьорюєш нас. І ми розуміємо, що нинішні страждання є ніщо у світлі того, що Ти приготовив для нас. Допоможи, Господи, нам завжди дивитися на Тебе, нашого Спасителя і Визволителя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, нинішні негаразди є ніщо в порівнянні з тим, що Бог приготував для своїх вірних дітей. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи телефонами, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Бажаю вам гарного дня. До побачення, до зустрічі!